Море людей зібрали для вас топ подій в Одесі за 2023 рік. Поїхали! Після 11 місяців від початку повномасштабного вторгнення в Україну та після постійних обстрілів центр Одеси включили у список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Отак, ми навіть і не думали, що це можливо. Пройшли стадії щастя, розчарування та засудження. Адже бачили, як історичний центр Одеси потерпає від кінченого сусіда, а ЮНЕСКО це рішуче засуджує. Та все ж є й приємні але. Програма захисту включає сучасну відцифровку та опис пам'ятників архітектури. Тож у гарних руках ці дані стануть скарбом для відтворення нашої історії. Схрестили пальці та поїхали далі. Нам і самим необхідна допомога, але й при цьому Україна не припиняє допомагати іншим. За час роботи зернового коридору ми експортували майже 50 мільйонів тонн агропродукції до країн Африки, Азії та Європи. Все це через порти Великої Одеси і, нагадаю, попри мінну загрозу та недотримання безпекових гарантій. Але 17 липня строк дії зернової угоди сплив, а самі знаєте хто не продовжив її та почав обстрілювати порти, зерносховища та вантажівки із збіжжям. Але ми б не були українцями, якби не знайшли змогу експортувати зерно іншим шляхом. Це найболючіші згадки, але ми маємо це пам'ятати. 23 липня росіяни завдали удар по самому серцю Одеси. Тоді одна людина загинула, 22 отримали поранення. Було пошкоджено 66 будівель, 29 пам'яток архітектури та Спасо-Преображенський собор. В ту ніч вибухи чули в кожному куточку Одеси. А вже зранку ми довели самі собі, що у єднанні сила та вийшли на вулиці міста долати наслідки обстрілів. Разом. Кінчені сусіди вирішили, якщо не вдається забрати Херсонщину, то треба її затопити. Тож 6 червня підірвали Каховську гідроелектростанцію. Тонни води затоплювали будинки, господарства та змивали мінні поля. Все це сильним потоком сунулося на Одещину. У Чорному морі відбулося значне опріснення води, а також сильне забруднення. На узбережжя викидали конструкції будинків, побутову техніку, безліч сміття та навіть тварин. Звичайно, найкраще повернення – це коли наші захисники вертаються додому цілими та здоровими. Але є ще дещо, що росіяни відібрали в одеситів – море. Через мінну небезпеку минулого року пляжі були зачинені. Від розриву мін загинуло кілька людей. А вже цього року море потерпало від забруднень з Херсонщини. Здавалося, і цей сезон був приреченим. Однак 12 серпня військова адміністрація дозволила доступ до води на підготовлених майданчиках, але й з дотриманням правил безпеки. Тож і ми грошей змогли підзаробити і відпочити.
Я думаю, ви згадали, як вся Україна діставала пальта із шаф, а одесити відзначали 52-й день літа. Так-так, саме 21 жовтня в Одесі зафіксували абсолютний рекорд. Температура повітря сягла 31 градусу тепла. Це на 5 градусів більше за попередній рекорд, який був більш ніж 100 років тому. Але на цьому погода не припинила дивувати, і 26 листопада на Одещину насунувся сніжний циклон. Всю область замело, траси закрили, а ті, хто все ж таки вирішили вийти з дому, тікали від падаючих дерев. Сподіваюсь, ви хоча б зробили фоточки зі снігом. Наприкінці літа одесити щодня виходили до міської ради на зустріч з кавою. Причиною тому став тендер на ремонт суду під час війни за 106 мільйонів. Кавою не обійшлося, брали плакати з вимогою скасувати недоцільні закупівлі та віддати гроші військовим. Ця акція стала щоденною, а мета – принциповою. Однак в мерії скасували тендер на реконструкцію суду лише за 1,5 місяці після старту акції. А ініціативу з плакатами та закликом гроші на ЗСУ підхопили по всій Україні та стали ретельніше придивлятися до розподілення держбюджету. І в номінації «Глядацькі симпатії» виграє Приморський бульвар. Душа міста, доступ до якої був закритий більш ніж 1,5 року, знову збирає музикантів, скейтерів та українські сім'ї, які неспішно можуть прогулятися біля заваленого мішками пам'ятника Дюку. У наступному році бажаємо лише гарних новин, які ви знайдете на сторінках «Море людей». Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть, що вам запам'яталося у цьому році.